It takes some milk and flakes for happiness, so vanilla to start a new day. Just a moment goes to cross the universe. Take my hands and fly. Oh. as my To share the paradise in the garden heaven. Mm -hmm. I On the corner, you will add some ice and November we'll by 11. Mm -hmm. And you know, dreams come true. with you i just will always come true Слава зі Славути рахує, у чому сенс від знижки 100 гривень на модем, якщо дорогою він вип'є каву і з'їсть круасан на 150. Слав! Якщо вигода не очевидна, це не вигода. Купуй смартфон, планшет чи модем в магазині Vodafone та лови до 12 місяців зв'язку в подарунок. Разом ми зможемо. Vodafone. прокляття божества. Коли ви якийсь космічний закон. Це є, собственно говоря, ця вот карма. От про це детальніше хотілося б дійсно поговорити. Тому що по-різному дуже є звичайно різні думки, але знаєте, от в процесі нашої розмови м, виникає така, от зокрема в мене думка, що війна це ніби якась кармічна відплата нашого народу. За що тоді? Є, є. Ну тут треба сказати, нові люди пішуть в коментарі. капіталі. Хто готував звіт з продажів? Ведмідь? Дуже смішно. Питаю, хто звіт робив? Видмі! Який ще? Відеодзвінок може закінчитися, але тільки не тому, що закінчився інтернет. Отримай безліміт на популярній відеоконференції з онлайн пас від Vodafone. Працюй, навчайся всюди. Ready? Vodafone. So lame. <laughs> Get away from me! Мене качає музон, качає музон розрива качовий біт, Мій телефон, мене качають відоси, качають відоси, ніколи не досить, качати свій мозок, качають соцмережі і ваші лайкоси. Я тут королева, і біг мама бос, і що мене качають, ті гри для мого телефону. Маю екшн в екрані, підкрутий біт на фоні. Рой, обирай, джой.